Z zielonych drzew płynie ten śpiew, jeśli młodym być, jedź do Lwowa. Wszędzie jest dosyć bezcennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezcennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, wszędzie zgada się piosenki tej słowa. Idź świat gdzie chcesz, rób co umiesz, jeśli młodym być, jedź do Lwowa.
Доброго дня, мене звати Ігор Лільо, і я спробую сьогодні вам показати декілька над... Почекай. Розкажи мені, смерек. Львів веселе місто, тут співають різними мовами, і навіть жебраки просять милостиню також кількома мовами, що завжди шокує наших гостей, але вся справа в тому, що місто завжди було надзвичайно цікавим і веселим. А я хочу вам сьогодні показати декілька цікавих закутків Львова, котрі особисто дуже люблю. Львів – це місто, в якому не тільки хочеться жити, але, як говорять багато поетів, тут варто навіть померти. Адже місто е, притягує до себе велику кількість людей і завжди було таким, де жили різні народи. Українці, поляки, вірмени, євреї. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в цьому такому своєрідному львівському тегелику переправил, перепла-, переплавилося дуже багато різноманітних людей. А вони витворили оригінальну культуру. І хоча населення міста змінилося, але попри все воно залишається надзвичайно веселим і колоритним. Вірмени, які жили у Львові з давніх давен, мають тут свою церкву. Звичайно, що для Єгипта, чи Бейруту, чи Єрусалима тисяча триста шістдесят третій рік – це не вік. Але для нас в Україні цей храм, який є збудований тут вірменами у Львові, є найстаршою вірменською пам'яткою на території Західної Європи. А ми будемо зараз з вами оглядати ту це-, цю церкву, про яку в нас жартують, що її оздоблення всередині мало би послужити доброю роботою для Дена Брауна. Він написав, як відомо, свій знаменитий Код да Вінчі. Я спробую вас переконати, що в нас у Львові є не менш загадкові таємниці. А ми знаходимося всередині вірменського храму. На сьогоднішній день більшість людей вважають, що цей храм виконаний в різноманітних стилях. Чого тут тільки немає. І барокко, і модерн, і сецесія, і інші стилі, все це перемішалося. Вся справа в тому, що цей храм будувався впродовж кількох століть. Тобто його добудовували. Найстарша його частина – це тисяча триста шістдесят третій рік. А, наприклад, фрески, які ми бачимо в цій частині, де ми знаходимося, робилися вже на початку двадцятого століття. Вірмени, які жили у Львові, вони запросили для оздоблення свого храму одного з найцікавіших в той час художників у Польщі, якого звали Ян Розен.
Він приїхав сюди до Львова з Варшави і розпочинає свою роботу. Одразу ж це викликало величезне незадоволення серед людей. Якщо ви подивитеся, наприклад, на фреску, яка знаходиться позаду мене, то ви побачите, що портрети людей, які зображені на ній, є не алегоричними, не якимись там, знаєте, такими символічними, а це портрети реальних людей, яких або знав сам художник, або були йому симпатичними, або були дуже відомими. Проблема полягала лише в тому, що багато серед цих людей на той момент, коли їх малював художник Розен, вони були ще живими. І очевидно, що люди, які приходили в цей храм, казали, це неподобство, як можна малювати людей, коли вони ще живі, як святих? Адже, наприклад, можливо, це мій сусід, якого звали Квятковський, він погана людина, він, ну, наприклад, не, добр, не дуже добрий сусід, а я повинен приходити в цей храм і молитися до нього. Відповідно, Яна Розе, Яна Розена піддавали дуже суворій критиці. Закінчивши свою роботу у Львові, кілька років пізніше він виїхав з території тодішньої Польщі, перебрався у Сполучені Штати Америки, де й помер у місті Вашингтон. До речі, американці вважають його дуже добрим і дуже якісним істориком мистецтва. Але в своїх творах Ян Розен залишив нам дуже велику кількість різноманітних таємниць. Фреска, про яку ми говоримо з вами, представляє собою момент похорону французького єпископа Одилона. Так от, зверніть увагу, несуть цього єпископа живі монахи, але поряд з самою процесією крокують душі померлих монахів, і ми їх можемо з вами спостерігати. Ми бачимо їх тільки завдяки тому, що ці монахи несуть в своїх руках свічки. І, власне кажучи, це не є єдина таємниця цієї фрески. Подивіться, будь ласка, на цього першого монаха, котрий крокує в процесії, несучи тіло французького єпископа. Він дивиться вперед, але в нього закриті очі. Це означає, що це майбутнє, якого ми ще не знаємо. Другий монах дивиться на нас. Отже, це сьогоднішній час. А у третього обличчя закрито спеціальним каптуром. Це означає, що це вже історія, якої ми вже не знаємо. Тому не випадково і гіди, та й гості, які приїжджають до Львова, люблять жартувати, що тут, напевно, була би велика робота також для Дена Брауна. Це ще одна фреска, котру свого часу намалював Ян Розен. Якщо ви побачите, поряд з фігурою Ісуса Христа знаходиться така дуже цікава постать, вбрана у чорному, це старець з бородою. Так, власне, Ян Розен представив постать митрополита греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Поряд з ним знаходяться зображення римо-католицького архієпископа та інших видатних постатей Львова та загалом країни, яка тут на той час існувала, першої половини двадцятого століття.
Ось тут, прямо перед нами, це епітафія для вірменського єпископа Ісаака Миколая Ісаковича. Якщо ви побачите, внизу напис є польською мовою, але вверху, над самою фігурою Ісаковича, напис є мовою вірменською. От в цьому і полягає таємниця міжвоєнного Львова, адже всі народи, які тут жили, вони підпорядковувалися тій владі, яка була, вони її приймали, але вони ніколи не забували, ким вони є за походженням. Чи це українці, чи це євреї, чи це вірмени. До слова кажучи, про вірмен у Львові існує дуже цікавий анекдот. Кажуть, що ця приказка постала ще в п'ятнадцятому столітті, і вона говорить: там, де приходить один грек, там плачуть п'ять євреїв, а там, де приходить один вірменин, там плачуть і греки, і євреї. Вся справа в тому, що вірмени віддавна вважалися у Львові найкращими торгівцями. Це були феноменальні купці, котрі тримали в руках всю східну торгівлю. Більше того, саме їм вдалося виграти у євреїв торгівельну війну у Львові за східні товари.
Плавно по залі в танці блукає пара містична, пара містична. Дві тіні зійшлися, щоб розійтися на ще одну вічність. Ще одну вічність. Тінь короля, що давно загубив корону, тінь чарівниці, котра загубила вроду, вроду.